Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. З морських радарів зник румунський сухогруз, говорять про можливе затоплення корабля та атаку РФ. Якщо це правда, починає діяти п'ята стаття НАТО, російський флот буде знищений. Чи насправді на наших очах розгортається необмежена морська війна, пише керівник Інституту стратегічних чорноморських досліджень, головний редактор Black Sea News. Чи заява нашого Міноборони означає, що будь-які російські кораблі в Чорному морі можуть бути нами атаковані? Я б так гостро поки що не ставив питання. Щодо заяви російського міністерства оборони, тут все зрозуміло. Вони зробили заяву, що вони всі наші судна вважають такими, що перевозять військові вантажі. Те, що наше Міністерство оборони дзеркально відповіло, це абсолютно нормальний, поки що дипломатичний хід. Кажуть, що ми їх не боїмось, це моє трактування. Ми знаємо, що Росія має величезний морський трафік в Чорному морі. І якщо Росія так ставить питання, ми можемо абсолютно дзеркально реагувати. Насправді у нас дійсно є військові інструменти для такої реакції. І факти є, уже не вперше і журналісти-розслідувачі, і наша розвідка каже, що є ціла флотилія морських суден, що перевозять військову техніку та військових з Сирії до Чорного моря через протоку Босфор з порушенням заборон Туреччини. Вони їх ховають в трюмах, підробляють документи і так далі, і це факти доведені. Ми знаємо, що Російська Федерація на великих десантних кораблях перевозить з Краснодарського краю до портів в Азовському морі Бердянськ, Маріуполь поповнення для російської армії на півдні України, особовий склад, техніку, БТР і танки. Ми знаємо, що також через Керченську протоку на великих десантних кораблях і на цивільних паромах вони також перевозять постачання для своїх військ в Криму. Тобто це нормальна дипломатична відповідь, щоб Росія не вважала, що її дуже всі лякаються. У виданні Defense Express є матеріал про те, що Росія оголосила необмежену морську війну. Реальна загроза цього, звичайно, є, і тут треба ось що розуміти. Свобода судноплавства в світі стоїть на тій же самій поличці, де стоять права людини, базові свободи. Росія тут помилилася. Справа в тому, що свобода судноплавства в Росії ніколи такою базовою свободою не вважалася. І реакція світу на це вкрай негативна. Давайте згадаємо, в 2021 році, коли була велика присутність військових кораблів нечорноморських країн НАТО в Чорному морі, то британський есмінець «Дефендер», а за ним американський ракетний есмінець демонстративно пройшли повз Севастополь через 12-мильну зону, тобто через окуповані територіальні води України, що їх Росія вважає з 2014 року своїми. Вони продемонстрували, що не може жодна країна під будь-яким приводом свободі судноплавства заважати. А там якраз проходив один з рекомендованих міжнародної морської організації маршрутів з Одеси до Батумі. І тому хороша реакція, я дуже задоволений, наприклад, цією реакцією. І найголовніше, в нас є засоби ураження. Ми ж пам'ятаємо, як в Бердянську втопили великий десантний корабель. Українська ракета, і ще два були пошкоджені, є затоплені кораблі в Росії. І це не лише крейсер «Москва» і рятувальник Василій Бех в районі острова Зміїний. Є берегові протикорабельні ракети, є авіаційні ракети з відповідною дальністю. Я думаю, що Російської Федерації, господа генерали, які реально мислять як військові, абсолютно не очікували такої реакції. І вони зараз доповідають своєму головнокомандувачу імператору Путіну, що в Україні є такі реальні можливості. Слухайте, 5 мільйонів тонн нафти лише щомісяця останні 4 місяці перевозить Росія з портів Чорного моря на експорт. І ще 4 мільйона тонн на місяць дизпалива на кожному російському танкері від 100 до 150 тисяч тонн нафти. Я думаю, що вони уявили собі, якщо український безпілотник з 500 кг вибухівки в порту Новоросійськ потрапить в такий танкер, то буде кінець порту Новоросійськ як нафтовому порту. Або порт Тамань, ще один, це ще ближче до території України, це через Керченську протоку, трохи південніше. Тобто це серйозна відповідь, я думаю, що вона матиме ефект і в Росії, і в світі теж. Якщо уявити, що Україна бере і запускає той самий безпілотник з 500 кг вибухівки по танкеру в Новоросійську, я не думаю, що світ дуже зрадіє. Але я думаю, що провідні країни і дипломати, і військові, і ті, хто знають реальну ситуацію, адекватно оцінять, вони зрозуміють такий крок України. Так, звичайно, може бути якась негативна риторика, але загалом після Каховської ГЕС, після Запорізької атомної електростанції, після знищення під фундамент десятків міст і сотень селищ українських, я не думаю, що хтось з адекватних людей дуже здивується і буде дуже протестувати. Чи може шантаж російський спрацювати, щоб світ почав тиснути на Україну, аби ми пішли на поступки? Думаю, що не спрацює, хоча західні країни все ще бояться прямих зіткнень. І ми це бачимо кожен день, коли працюємо над тим, що було створена в Чорному морі постійна військова морська група, наприклад, турецька або турецька-румунська, або НАТО, або ООН, або ЄС, будь-хто. Хоч просто на основі двосторонньої угоди. Вони цього побоюються, тому що розуміють, що іноді російські ракети можуть прилетіти не туди, потрапити в військовий корабель, а це буде приводом для того, щоб запускати в дію п'яту статтю статуту НАТО. Вони ще побоюються, але всі вони, всі країни цивілізованого світу вже давно зрозуміли, що російська не є другою армією світу, що це не є таким страшним, як вони щоки надувають, як вони у всьому світі показують своє диво озброєння. Думаю, що екзистенційного якогось переляку нема. Вони просто поки не готові ризикувати безпосередніми зіткненнями своїх військових з російськими військовими. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.